І так, вибір сторони, народ, плюсики чи мінусики, і хто за кого вибирає, хто за кого буде грати. За кого легше тут і грати? За плюсик чи за мінусик? Хто що думає? Ну, однозначно за мінусик, ну, бо конченим бути легше, ніж офігенно прекрасною, класною, класною, класною особистістю. <laughs> Коротше, що я це відео знімаю? Бо вже знайшов другого старічка, який перемітнувся. Ну, перший, який був, це те, що я бачив, це здався. Я би ніколи не повірив, що на очі свої не побачив, що там здався. Ну, буває і таке. І тепер другий старичок перемітнув, як не перемітнувся, він з самого початку поражений. Мінуси, плюси оцих всіх штук. Наприклад, якщо хтось такий більш-менш попроще, а не старичок, типу, не може там здати якусь задачку, кудись щось кудись прийти, ну це більш-менш нормально. Но коли, якщо старічки вже тупашать або роблять не то, що треба, от ви представте, що буде з ними потім там. Тобто, перше, постраждає ієрархія. Друге, як мінімум, з тебе будуть ржати. Третє, теж як мінімум, тут тобі поприлітає від всіх інших старичків, які будуть давати щелбани і казати: ти що тупий, ти що тупа мразь, <laughs> одумайся. І оці всі приколи можуть бути в рази більш жорстокими, ніж, наприклад, для когось іншого, бо якби старічки мали би самі все пройти нормально, без геморроя. Як без геморроя? З геморроєм, тобто чим ти старший, тим важче життя. Цікаво було, тобто чим ядовитіше, тим цікавіше. Розумієте, представте, якби все було б просто легко і, ну, наскільки було б неінтересно. От. А коли так ідеш і так з непрогибаємою шиєю, і тобі так кожного дня блок докладають, ну так ж цікаво хоча б. Но є особи, котрі ламаються. Це в першу чергу не буде гірше для них, бо поблажок їм не буде, і буде печаль борода. Для всяких чорненьких, і якщо є старічки, котрі перемітнулись, ну що, ну а смисл, народ, що ви робите? Ку-ку, вам ж почне перелітати зараз. Перше, це легко, друге, воно ні черта вам не дає. Третє, ну ви слабаки, бо ви просите, да, і вам дають, блін. Почніть жерти слабих. Дивіться, що воно ні черта не дає, вони ніякі, пусті, блін. Я взагалі не знаю, як ви, блін, на такі повелися. Ієрархія ваша буде страждати там. З вас будуть ржати, і тут вам дадуть просратися по так, що... Коротше, хто перемітнувся, вертайтеся, бо вам буде печаль борода.